Ісус же став перед намісником, і намісник його запитав і сказав: «Чи ти цар юдейський?» Ісус же йому відказав: «Ти кажеш». Коли ж первосвященники і старші його винуватили, він нічого на те не відказував. Тоді каже до нього Пілат: «Чи не чуєш, як багато на тебе свідкують?» А він ні на одне слово йому не відказував, так що намісник був дуже здивований. Мав же намісник звичай відпускати на свято народові в'язня одного, котрого хотіли вони. Був тоді в'язень відомий, що звався Варава. І як зібрались вони, то сказав їм Пілат: «Котрого б бажаєте, щоб я вам відпустив, Варавву чи Ісуса, що зветься Христос?» Бо він знав, що його через заздрощі видали. Коли ж він сидів на судовім сидінні, його дружина прислала сказати йому: «Нічого не май з отим праведником, бо сьогодні вві сні я багато терпіла за нього». А первосвященники і старші повідомляли народ, щоб просити за Варавву, а Ісусові смерть заподіяти. Намісник тоді відповів і сказав їм: «Котрого ж із двох ви бажаєте, щоб я вам відпустив?» Вони ж відказали: «Варавву». Пілат каже до них: «А що ж маю зробити з Ісусом, що зветься Христос?» Усі закричали: «Нехай розп'ятий буде». А намісник спитав: «Яке ж зло він зробив?» Вони ж зачали ще сильніше кричати і казати: «Нехай розп'ятий буде». І як побачив Пілат, що нічого не вдіє, а неспокій ще більший стається, набрав він води та й перед народом умив свої руки. І сказав: «Я не винний у крові його, самі ви побачите». А весь народ відповів і сказав: «На нас його кров і на наших дітей». Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса, збичувавши, він видав, щоб розп'ятий був.